Сьогодні сирники в нас не смажені, а запечені. Тісто робимо, як завжди, до кисломолочного сиру додаємо цукор, манку, яйце і все це гарненько вимішуємо. Можна ложкою, а можна і рукою, а потім тісту дати постояти хвилин 15, щоб набухла манка. А якщо тісто видається сильно сухим, можна додати ложку, я даю пів, сметани. А коли набухне манка, можна додати за бажанням трішки кориці і трішки родзинок. Борошна, як ви помітили, я в це тісто не додаю. Гарненько-гарненько все це вимішали, вмочуємо руки в воду і виліплюємо ось такі невеличкі кульки. Трішки їх приплюскуємо і кладемо, я сьогодні буду випікати в аерогрилі. Можна випікати і в духовці, але її треба розігріти до 180 градусів. Чаша в мене зовсім невелика, я помістила тільки 6 штук. І також ставлю на 180 градусів на 10 хвилин. І ось такі красунчики в мене вийшли. Якщо хочете більш запеченими, ставте на 15 хвилин. М'якенькі, пухкенькі і зовсім-зовсім без жиру. Справді дієтичні.